Ліворуч чисто, праворуч чисто. Все чисто. Давайте за мною. Лопес, двері. Контролюйте ситуацію попереду. Не стійте! Вперед! На землю! Лягай! Прикрийте вікно! Макар! Вставай! Що з тобою, чорт забирай? Солдати! Макар! Ти мене чуєш?
Стрес. Для солдата це постійне явище. Стрес може бути різного ступеня інтенсивності. Чим сильніший у вас стрес, тим більше часу потрібно вашому організму, щоб пристосуватися. В умовах великої загрози ваше тіло визначає реакцію на загрозу як пріоритетну і спрямовує всі ресурси на боротьбу з цією загрозою. У стресі ви можете відчувати нудоту в животі, сухість в роті, прискорений пульс, пітливість і тремтіння. У міру переходу між жовто-помаранчевою та червоною зоною активізації пристосування відчуття стресу посилюється. Це пристосування є критичним для необхідної продуктивності. Під час бою стрес виникає на фізичному та психічному рівні. Раптові гучні звуки, тривожні зображення, неприємні запахи, екстремальні температури, нестача сну, постійне очікування небезпеки та невизначеність, постійна загроза всюди.
Все це може спровокувати перенавантаження у військових.
In this context, there may be times when a service member gets activation overload.
Коли це відбувається, вони наче вимикаються.
When this happens, they shut down.
Це називається гострою реакцією на стрес.
This is called acute stress reaction.
Замість рішучої та продуктивної діяльності їхні реакції стають неконтрольованими, нецілеспрямованими та нефункціональними.
Instead of decisive and productive performance, their responses become uncontrolled, unfocused, and dysfunctional. So what can be done to get your battle buddy back into action?
Отже, що можна зробити, щоб привести вашого побратима до тями?
Макар! Вставай!
Understanding what happens to someone's brain during an acute stress reaction provides clues about how you can get them back into action.
Розуміння того, що відбувається з мозком людини під час гострої реакції на стрес, дає підказки про те, як ви можете привести людину до тями.
Normally, during an intensely stressful situation like combat, your body goes into fight or flight mode, allowing you to make quick, effective decisions to ensure your survival.
Зазвичай, під час інтенсивної стресової ситуації ваше тіло переходить у режим боротьби з загрозою або втечі від неї, і це дозволяє вам швидко приймати ефективні рішення, щоб вижити.
In order to think fast, the areas of your brain responsible for deliberate thinking, your prefrontal cortex, move out of the way.
Щоб думати швидко, зони вашого мозку, відповідальні за свідоме мислення, ваша префронтальна кора, перестають стало функціонувати.
This thinking area takes a back seat and other parts of the brain take the lead, the parts reserved for our survival instincts and for emotions.
Ця зона мислення відходить на другий план, а інші частини мозку, відповідальні за інстинкти виживання, беруть на себе головну роль у процесі мислення.
However, sometimes the activation levels get severe and result in Sometimes the activation levels get severe and result in an acute stress reaction.
Однак іноді рівень пристосування стає надто сильним і призводить до гострої реакції на стрес. Мозок починає контролюватися тільки ділянкою, яка відповідає за емоції.
The brain is essentially hijacked by the emotion part of the brain called the amygdala.
Її назва мигдалина.
When the amygdala is in control and no input from the logical thinking brain, the person becomes extremely emotional, fearful, and dysfunctional, possibly putting the unit in danger.
Коли мигдалина контролює мозок, ділянка логічного мислення припиняє функціонувати. Людина стає надзвичайно емоційною, боязливою та не функціонує. Це може наражати людину на небезпеку.
Your job is to help your buddy's thinking part of the brain take back control from the amygdala.
Ваше завдання полягає в тому, щоб допомогти вашому побратиму повернути усвідомлене мислення.
Trying to shake or shout the person out of an amygdala hijacking doesn't work because the person is already overloaded.
Спроба струсити або крикнути на людину не працює, тому що людина вже перевантажена. Струсити побратима або накричати на нього – перевантажити його ще більше.
Shaking or shouting just overloads them more. On the flip side, engagement with gentle words or talking about their emotional state won't help them either, since focusing on emotions doesn't prompt the thinking part of the brain to reassert control.
З іншої сторони, обережні слова або розмова про їхні емоції також не допоможуть, оскільки зосередження на емоціях не спонукає ділянку мозку, яка відповідає за логічне мислення, відновити контроль над мозком.
The key is to get the thinking part of the brain back into action.
А саме це наша основна задача.
На землю! Лягай! Прикрийте вікно! Макар! Вставай! Що з тобою, чорт забирай? Солдате! Макар! Ти мене чуєш?
Двоє! Зайдіть! Прямуйте на північ! У нас тут проблема, я не знаю, що не так! Огляньте зону 4, контакт! Прямуйте на північ! Чого ти лежиш? Макар, якщо ти поранений, скажи мені!
Лопес, що відбувається?
Звідки мені знати? В нього нема кровотечі! Макар, прийди до тями!
Окей, я допоможу. Тримай вікно.
Макар, ти мене чуєш?
McGurk, can you hear me?
Подивись на мене.
Look at me.
Гей, подивись на мене, я тут.
Hey, I'm right here. Look at me. Squeezing your shoulder.
Я стискаю твоє плече. Стисни моє у відповідь.
Squeeze my back. Good.
Добре, добре.
Good.
Я тут.
McGurk, I'm right here with you.
Я з тобою, я нікуди не піду.
All right? I'm not going anywhere.
Ти не один.
You're not alone.
А тепер послухай.
Now listen to me.
В якому ти взводі?
What platoon are you in? Hey, what platoon are you in?
Гей, в якому ти взводі? В першому. З ким ти тут?
Who are you in here with?
З Карсоном. І з Лопесом. Хто ваш командир?
Who's your commander?
Капітан Вест.
Captain West.
Лопес, стривай!
Copy that.
Прийнято! Маккарт, будь зі мною.
McGurk, stay with me. Here's the situation.
Ситуація наступна. Ми були в будівлі, зайшли сюди.
We were in the building and we took income.
Зараз допомагаємо пораненим.
Taking care of the injured right now. We need to cover these windows.
Треба крити ці вікна. Зрозумів?
Copy? Grab your weapon, get up, and cover.
Добре, бери зброю. Вставай і прикривай.
Come on, let's go.
Давай, ходімо.
Lopez, keep an eye on him.
Лопес, приглянь за ним.
Отже, щоб повернути свого побратима до бою після гострої реакції на стрес, потрібно виконати 6 кроків.
Being a battle buddy means having their six. So getting your battle buddy back into action after an acute stress reaction requires 6 steps.
Ці кроки займають менше хвилини і призначені для зупинки контролю мигдалин над мозком, щоб повернути побратима до тями.
These steps take less than a minute and are designed to stop the amygdala hijack and get your battle buddy back in control. First, identify that your battle buddy is having an acute stress reaction.
Перше. Визначте, що ваш побратим має гостру реакцію на стрес.
Second, connect to them and get them to focus their attention on you.
Друге. Заговоріть до нього, змусьте його зосередити увагу на вас.
Third, offer commitment so you can break through their detachment.
Третє. Пообіцяйте бути поруч, щоб побороти його відчудженість. Четверте.
Fourth, verify facts by asking for simple details.
Задайте прості питання, які базуються на фактах з деталями. Це зосередить постраждалого на теперішньому моменті.
This gets them focused on the present moment. Fifth, establish order of events in order to orient them.
П'яте. Установіть порядок подій, щоб зорієнтувати його. І нарешті попросіть вчинити необхідну дію, оскільки він зосереджений на наступній необхідній дії.
And finally, request action so they are focused on the next immediate step. When you use iCover, move swiftly through each step.
Швидко здійснюйте кожен крок, уникайте емоційної або заспокійливої мови, зберігайте свій голос зрозумілим і впевненим.
Avoid emotional or calming language, keeping your voice clear and confident. Review the engagement again with these steps in mind.
Перегляньте відео ще раз, пам'ятаючи про кроки.
First, identify the problem.
Перше. Визначте проблему.
The key sign is the person is not functioning.
Ключовою ознакою є те, що людина не функціонує.
They may be frozen, disoriented, or agitated, but the common denominator is that they have functionally collapsed.
Вона може завмерти, бути дезорієнтованою або збудженою, але завжди є те, що вона не здатна функціонувати. Друге.
Second, connect.
Контакт з побратимом.
You might find the soldier facing downward or covering their face.
Ви можете побачити, що він опускає обличчя донизу або закриває його.
This position increases feelings of helplessness.
Таке положення посилює відчуття безпорадності.
So when you try to connect, be sure to touch, then speak.
Тому, коли ви говорите з побратимом, не забудьте спочатку торкнутися, а потім говорити.
A three-pronged approach is best. Touch, speak, and make eye contact.
Використовуйте тристоронній підхід – доторкнутися, говорити,
Seek response.
McGurk!
встановити зоровий контакт.
McGurk, can you hear me? Look at me.
Подивись на мене! Гей, подивись на мене, я тут!
Hey, I'm right here. Look at me.
Я стискаю твоє плече.
Squeezing your shoulder.
Стисни моє у відповідь.
Squeeze my back.
Добре, добре.
Третє.
Third, offer commitment, so they know they're not alone and that you are there with them.
Пообіцяйте бути поруч, тож він знатиме, що він не один і що ви з ним.
Я тут.
Look, I'm right here with you.
Я з тобою, я нікуди не піду.
All right? I'm not going anywhere.
Ти не один.
You're not alone.
Fourth, verify facts, asking 2 to 3 short fact-based questions.
Четверте. Перевірте факти, задавши 2-3 коротких питання, які базуються на фактах.
Don't ask about their feelings or anything complicated.
Не питайте про почуття чи щось складне.
Your goal is to get them to focus on the present moment.
Ваша мета – змусити його зосередитися на теперішньому моменті.
В якому ти взводі? Гей, в якому ти взводі?
What platoon are you in?
В першому. З ким ти тут?
Who are you in here with?
З Карсоном. І з Лопесом. Хто ваш командир?
Who's your commander?
Капітан Вест.
П'яте. Встановіть порядок подій.
Establish the order of events.
Мета цього кроку полягає в тому, щоб допомогти побратиму зорієнтуватися в ситуації.
Basically, the goal of this step is to help get them oriented to the situation. Confirm the chronology of events in 3 simple sentences.
Встановіть хронологію подій та використовуйте для себе три питання: що трапилось, що
What happened, what is happening, and what will happen.
All right, here's the situation.
відбувається, що буде відбуватися.
We were in the building and we took on company.
Ситуація наступна. Ми були в будівлі, зайшли сюди.
All right?
Зараз допомагаємо пораненим.
Taking care of the injured right now.
Треба крити ці вікна.
We need to cover these windows. Copy?
Зрозумів?
І номер 6.
And 6, request action.
Запит на дію.
Give a specific mission-related task that can be immediately accomplished.
Дайте конкретне завдання, пов'язане з вашою місією, яке можна негайно виконати.
This will help them get back in gear.
Це допоможе побратиму повернутися у стрій.
Grab your weapon, get up, and cover.
Вставай і прикривай. Давай, ходімо.
Let's go.
Лопес, приглянь за ним.
iCover працює, тому що він зупиняє захоплення мигдалини та відновлює роботу префронтальної кори.
iCover works because it cuts through the amygdala hijacking and gets the prefrontal cortex back into action.
Не забувайте швидко виконувати кожен крок і говорити впевнено.
Remember to move swiftly through each step and keep your voice clear and confident.
Перший
1.
– ідентифікувати.
Identify. 2.
Другий – сконтактувати.
Connect. 3. Offer commitment.
Третій – пообіцяти.
4.
Четвертий – перевірити факти.
Verify facts. 5.
П'ятий – встановити порядок подій.
Establish order of events. 6.
Шостий – дати просте завдання.
Request action. With iCover, you've got their 6.
З протоколом iCover ви легко запам'ятаєте ці 6 кроків.